Україна офіційно розпочинає опалювальний сезон. З тимчасово окупованої території в Україну вдалося повернути групу сімнадцяти дітей та підлітків. Сьогодні вшановуємо пам'ять усіх українців, які під час Другої світової війни віддали життя, звільнюючи рідну землю від нацистських окупантів. Цієї ночі на Полтавщині росіяни знов атакували газову інфраструктуру. Триває тисяча триста сорок третій день боротьби за нашу свободу. Вітаю свою роботу в етері. Розпочинає інформаційна служба медіа-центру «Візит». З вами Ірина Скрипачова з командою допитливих журналістів, які підготували матеріал на такі теми вівторка, двадцять восьмого жовтня. Честь та шана загиблому герою, захиснику батьківщини, Кременчук провів останню путь Сергія Мараховку. Сьогодні, двадцять восьмого жовтня, відзначається День вигнання нацистських окупантів з України під час Другої світової війни. Переможниця чиновницьких зарплат за вересень місяць, заступниця міського голови Тетяна Неїленко. Куди звертатися у першу чергу, якщо з вашим оборонцем зник зв'язок, хто може пришвидшити процеси пошуку та хто може допомогти, якщо пошук розтягнувся на місяці, розповідають капелани. На стадіоні «Кремінь-Арена» стартував турнір на Кубок пам'яті Олега Бабаєва. Сьогодні кременчуці провели в останню путь випускника Кременчуцької гімназії номер двадцять вісім, відданого захисника України Сергія Мараховку, який загинув вісімнадцятого жовтня цього року під час виконання бойового завдання на Донеччині. До церемонії прощання у міському палаці культури доєдналася і наша знімальна група.
Сергій Мараховка народився у тисяча дев'ятсот дев'яностому році в Кременчуці, де й проживав. Після закінчення навчання у Кременчуцькій гімназії номер двадцять вісім вступив до Східноєвропейського університету економіки та менеджменту, а одразу після випуску пішов працювати, розповідає військовослужбовець з позивним «Лиман».
Працював водієм ТОВ «Волошкове поле». В військовій частині займав посаду командир екіпажу безпілотних літальних комплексів. Загинув вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Покровськ Покровського району Донецької області.
Ще в юному віці Сергій Мараховка тривалий час працював і у приватному підприємстві «Керама», тож попрощатися з захисником прийшло чимало його колишніх колег. Так екс-колеги Руслан, Сергій та Юхим пліч-опліч працювали з майбутнім захисником понад десять років. Вони згадують Сергія працьовитою та щирою людиною.
Веселий, да, хороший хлопець. Ну, отзывчивый, да, ми з ним очень много робили.
Добрый, отзы- отзывчивый.
Починали почти, він у нас сімнадцять років, да.
Любил на рыбалку ходить. Ну, основной охота, рыбалка его.
Охота.
В Кераме начинал,
Водит, потом от нас ушел в другую фирму.
вот, а потом перешел на Волошкове поле.
Он машини тихо.
И все равно не забывал, приезжал к нам в гости.
А от Борис Павлович із теплом пригадав ті часи, коли Сергій Мараховка лише розпочинав свій трудовий шлях на підприємстві.
Дуже хороший хлопець. І як людина, і як работник, і як, ну, все, що хочеш. Всі вид питання з ним. Починав він з самого начала, з самого грузчика прийшов. Йому ще тоді було сімнадцять років. Ну, проробив у нас скільки лет, все нормально. Даже підміняв кладовщиків, щось треба загрузити без проблем. Все точно, все чітко, швидко, хорошо. Товар знав хорошо. Ну, все. І як товариш був дуже хороший.
Навіть коли життєві шляхи чоловіків розійшлися, вони продовжили підтримувати зв'язок із Сергієм, спілкувалися телефоном і тоді, коли оборонець вже був на фронті.
Він мені, я з ним созванювався, він мені казав, що я на дронщика.
От з Сережею він созванювався.
Учуся на дронщика.
Да.
Оце все те, що він мені розказував в останнє время.
А так він, в принципі, про службу нічого такого не, не розказував.
Да.
Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава і пам'ять відважному герою Сергію Мараховці.
Сьогодні, двадцять восьмого жовтня, відзначається День вигнання нацистських окупантів з України під час Другої світової війни. Офіційно таким він став відповідно до указу президента України від двадцятого жовтня дві тисячі дев'ятого року. З цієї нагоди у Кременчуці відбулося покладання квітів біля пам'ятника воїну-визволителю. Захід пройшов у сквері імені Олега Бабаєва, де зібралися жителі міста та представники влади. Вшанували світлою пам'яттю всіх, хто віддав своє життя через вторгнення. Згадали героїв, які боролися і загинули за наше майбутнє, невинних дітей, мирних українців та всіх наших співвітчизників. Подія розпочалася із загальнонаціональної хвилини мовчання на знак вшанування пам'яті всіх, хто загинув унаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Пам'ятаємо, не пробачимо, переможемо. Слава Україні! Героям нашим слава! України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
До інших тем напередодні у Кременчуцькому центрі надання соціальних послуг «Турбота» відбулася зустріч родин безвісти зниклих та полонених воїнів із капеланами та представниками робочої групи координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Отож, куди звертатися у першу чергу, якщо з вашим оборонцем зник зв'язок, хто може пришвидшити процеси пошуку та хто може допомогти, якщо пошук затягнувся на місяці, розповість наша Ліна Романченко.
Хвилина мовчання, державний гімн, а далі молитва за військових, у першу чергу, які зникли безвісти, захищаючи нашу територіальну цілісність. Так у Центрі соціальних послуг «Турбота» розпочався захід зустрічі з рідними зниклих та військовополонених, які не полишають надії про їх повернення на рідну землю.
Але я вам сказав, що ви хоч і бачили мене, то не віруєте. Усе, що дає, дає мені Отець, до мене прийде.
Представник уповноваженого з прав людини у Полтавській області нагадав, що у травні цього року у Полтаві було створено регіональну робочу групу координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Та у першу чергу порадив рідним безвісти зниклих за особливих обставин створити електронний кабінет на сайті координаційного штабу, за даними з якого пошук може бути пришвидшено.
Коли ви заповнюєте всі відповідні графи і рубрики, що стосується там особливих прикмет, зросту, ваги, татуювань, позивні, тобто вся інформація, яку містить координаційний штаб, вона має бути заповнена.
Тим, хто не в змозі зробити це самостійно, можуть допомогти в координаційному центрі зниклих осіб у Полтавській області при головному управлінні Нацполіції області за адресами вулиці Юліана Матвійчука, вісімдесят три та Григорія Сковороди, два Б. З родинами безвісти зниклих працюють там по вівторках та середах з десятої до шістнадцятої години. Окрім цього, родичам варто звертатися до військової частини, у якій служив безвісти зниклий оборонець. Наразі у цьому допомагає ер те це ка та ес пе.
Бажано приходити з восьми ранку до шістнадцяти тридцяти, тому що ми працюємо набагато довше, але у мене частина моїх підлеглих – це держслужбовці, які роб-, працюють до п'яти вечора, вони можуть приймати лише до п'яти вечора. А з вами треба поспілкуватися, документи ваші опрацювати належним чином і направити на військові частини.
Також у ер те це ка можливий супровід щодо належних виплат та гарантій від держави. При зустрічі нагадали, що з родинами зниклих безвісти за двома напрямками працює і пенсійний фонд.
Це призначення пенсії у разі втрати годувальника і призначення пільг на житлово-комунальні послуги. Ми приймаємо дану категорію осіб без черги. Якщо є якісь питання, будь ласка, звертайтесь до мене особисто.
Утім, на вчорашню зустріч прийшли родини, які подібні процедури уже пройшли. Ну а пошук, що триває понад декілька місяців, а то й більше, забуксував. Так, пані Тетяна знає навіть координати місця, де перебував її чоловік до зникнення.
Скажіть, будь ласка, якщо відомі координати зниклого, я чула, що можна кудись подати запит, щоб саме за цими координатами пошукали. Це можливо і куди цей запит писати?
Дивлячись, яка це територія окупована.
Це Курська область.
Як з'ясувалося з відповіді, пошук тіла по координатах на чужій території зараз неможливий, лише у випадку повідомлення про знайдення тіл та встановлення особи по Д Н К-експертизі.
До кого звернутися, Євгеній, е, тест Д Н К повторний здавався, сказали чекати вісім місяців, шість. Чому так довго і наскільки можна це прискорити?
Це все відбувається дуже-дуже індивідуально. Це потрібно конкретно запитати, ну, щоб для того, щоб розібратися в цій ситуації, треба запитати вашого слідчого. Якщо там є, будуть якісь проблеми, то координаційний штаб ми відпрацюємо і з'ясуємо. Але це, це робочий термін.
Отож, як повідомив представник уповноваженого, проконтролювати прискорення таких процесів можливо з їх допомогою, як і перевірити, чи знаходиться зниклий у російському полоні. Для цього потрібно написати листа до уповноваженого з прав людини, який передадуть до координаційного штабу з пошуку полонених у Росії. Під час зустрічі нагадали і про допомогу в оформленні усіх необхідних документів у центрі «Турбота».
Наш випуск триває. Розглядали картинки із недобудовами. Відмовили гаражному кооперативу у виділенні землі. А ще під час голосування питань по черзі заявляли про конфлікт інтересів. Це депутати земельної комісії у рамках підготовки до сесії зібрались, так би мовити, попрацювати. Усі деталі того засідання обраних знає наша Альона Івко.
Тож спершу про недобудови. Так, доволі довго депутати вивчали та роздивлялись світлини двох об'єктів незавершеного будівництва на Молодіжному. Території навколо них буцімто нещодавно прибрали, а ось що далі буде із цими недобудовами, хто їх хоча б огородить парканом, у мерії поки відповісти не можуть. Бо власник однієї за кордоном, а власник іншої недобудови десь є, але на засідання земельної комісії його ще тільки збираються запрошувати. А ось господаря ще одного об'єкта незавершеного будівництва, що на вулиці Київській біля поліції, довго шукати не довелось, бо ним виявився сам голова земельної комісії депутат Порчурян.
Можу відповісти на питання.
А хто це? Що це таке?
Що треба? Це я власник.
Це якась багатоповерхівка.
Да. Да. Які питання? Все покошено, які?
Покошене, прибране, нема. Де забор, Сергій? Власники реагують.
Тож виборці пана Порчуряна можуть за свого обранця порадіти. Бізнесово-будівельні справи у нього йдуть добре. Сам за себе депутат Порчурян не голосував, заявивши про конфлікт інтересів, але повідомив, що планує тут щось добудувати. Розглядали цього дня члени комісії і недобудову у Придніпровському парку, розкритикувавши її зовнішній вигляд.
Ці колеса забетоновані палки стоять на протязі двох з половиною місяців, якщо не трьох. Розумієте? І що далі?
Як стало відомо нещодавно, цей об'єкт змінив власника, але чиновники із ним особисто ще не спілкувались. Водночас у мерії пообіцяли із питанням розібратись, щоб навколо захаращеної недобудови у парковій зоні хоча б з'явився паркан. Серед іншого йшлося цього дня і про гаражний кооператив по вулиці Соборній, вісім дріб вісімнадцять. Власник кооперативу особисто завітав до обранців, аби повідомити їм, що обурений діями міської влади. Мерія відмовила гаражному кооперативу в укладанні довгострокового договору на оренду землі. Вже у земельному управлінні пояснюють, відмовили через те, що кожен із двадцяти двох власників гаражів уклав індивідуальний договір із благоустроєм Кременчука, але усього на рік.
Чому нам відмовляють від оренди землі? Міська рада.
Ну, вам вже дали відповідь, тому що всі договори уклали окремо.
Так, на один рік.
Кожна людина, кожен власник гаража фактично підтвердив свою згоду на таку форму, заключаючи цю, цей договір з благоустроєм Кременчука. Чому у вас, як голови кооперативу, такі питання виникають, я взагалі, чесно кажучи, не розумію.
Нас вимусили це зробити. Ми не хотіли.
Хто? А хто вас вимусив?
Міська рада.
Так, а скільки у вас гаражів зараз там стоїть?
Тому що написали письмо, лист, що ми зносимо ваші гаражі.
Ні, а реально скільки гаражів стоїть?
Заключайте договір з благоустроєм. От і все. Нас вимусили це зробити.
Ніхто не збирається зносити.
Та чи можна вірити цим депутатським запевнянням, покаже час. Водночас, судячи з того, що громада з гаражного кооперативу вже двічі зверталась до суду, люди не надто покладаються на обранців та чиновників.
Знана тіктокерка, ну і, вочевидь, вже за сумісництвом віцемерка, відповідальна за медичну галузь у нашому місті, знову залишила допитливу кременчуцьку громаду без відповідей на актуальні її запитання. Вчора, двадцять сьомого жовтня, у Кременчуці мав би відбутися черговий особистий прийом громадян з заступницею міського голови Ольгою Усановою. Однак, пройшовши нелегкий шлях, аби на той прийом просто записатися, потрапити на зустріч чиновницею, як і решті громадянам, нашим журналістам так і не вдалося. Вже вкотре прийом раптово скасували. Як кажуть у мерії, все через службову необхідність. Чи дійсно є така службова необхідність ховати чиновницю від запитань містян? Чи причина криється у чомусь іншому? Тож більше про ситуацію в матеріалі нашої Дар'ї Згур.
Окрім того, що потрапити на особистий прийом до пані Усанової фактично неможливо ще з літа, навіть записатися на нього завдання не з легких, адже низка запитань, зокрема й про черги на безкоштовне У З Д у пологовому будинку, чи умови роботи у лікарні Придніпровська після реорганізації для посадовиці, схоже, або незручні, або ж такі, на які профільна віцемерка просто відповідати особисто не бажає. Тож під час спроби тільки записатися на прийом громадяни нерідко чують у слухавці «це питання не особисте». Так сталося і з нами. Спочатку наші питання зафіксували, згодом же неодноразово телефонували та намагалися нас переконати, що вони ну не можуть хвилювати пересічних містян чи нас особисто. Тут варто зазначити, така собі фільтрація запитань працює лише з віцемеркою Усановою.
Ну, взагалі, прийом так сталося, усталено, що прийом з особистих питань, з тих питань, які стосуються безпосередньо вас.
Тут нагадаємо, що серед зареєстрованих нами та тих, які хвилюють як нас, так і громаду, питання щодо довжелезних черг на безкоштовне У З Д у пологовому та чи ж системні скарги на зміну умов праці у лікарні Придніпровська після її реорганізації чи то приєднання до першої міської. От тільки виявляється, у нашій міській раді вважають, що подібні проблеми у медицині не такі, на які профільна віцемерка мала б відповідати перед громадою особисто. Та поки містяни безуспішно намагаються отримати від віцемерки відповіді, схоже, для самої пані Усанової пріоритети трохи й в іншому. Принаймні ось такими відео рясніє її тік-ток, який, до речі, заступниця міського голови веде досить активно, справно публікуючи, до прикладу, ось такі відео.
Полтавщину вітаю, з вами Усанова Ольга. Почався сезон грибів.
Сьогодні ми в рекреаційному пункті «Лісовичок».
Сьогодні про актуальну тему закваску капусти на зиму.
Тож вже у начальниці управління по роботі зі зверненнями громадян Олесі Разумної запитуємо, як містянам усе ж отримати відповіді від посадовиці, яка вже кілька місяців поспіль переносить або скасовує свої особисті прийоми.
Вони можуть звертатися письмово, звичайно, і ті питання.
Не можу. Я не хочу письмо, я хочу подивитися їй в очі і задати запитання.
Ну, будь ласка, коли буде така можливість?
Разом з тим, як вчора нам вдалося з'ясувати, загалом на попередньо анонсований особистий прийом віцемерки записалися п'ятеро громадян. У мерії кажуть, питання від людей опрацюють, а відповіді нададуть пізніше вже письмово. Та чи чиновниця формуватиме ті відповіді, певно ще ні. Адже тікток-аудиторія вимагає видовищ, ну а пані Усанова не втомлюється їх дарувати.
Ну і поки діти у садочках мерзнуть, поки одні навчальні заклади з початку війни і досі чекають на укриття, а укриття інших топлять фекалії, поки пацієнти міських поліклінік через нестачу тих таки сімейних лікарів не можуть отримати належну медичну допомогу, у цей же час наші міські управлінці отримують за свою надважку роботу просто захмарні зарплати та премії. Наші колеги із Кременчуцької газети традиційно отримали відповіді на свої інформаційні запити щодо заробітків топ-чиновників мерії у вересні поточного року. І ось що маємо.
Варто відзначити, наш батько міста цього разу десь там пасе задніх. Обігнала пана Малецького його заступниця, головна фінансистка мерії Тетяна Неїленко. У вересні вона заробила сто п'ятдесят дві тисячі вісімдесят одну гривню, з яких понад п'ятдесят тисяч гривень – то премія і вісімдесят вісім з гаком тисяч гривень – матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань чиновниці. На почесне друге місце вересневі заробітки вивели керуючого справами виконкому Руслана Шаповалова, який за минулий місяць з міського бюджету отримав сто сорок п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вагома частка з усього чиновницького заробітку знову-таки надбавки, премії та відпускні. Ну і замикає трійку лідерів головний трудяга мерії Віталій Малецький. У вересні мер поклав до своєї кишені сто п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Так, непогано пана Малецького минулого місяця преміювали. п'ятдесят тисяч гривень преміальних, то, погодьтесь, далеко не кожен може заробити. Четвертим у рейтингу зарплат топ-чиновників став віцемер Руслан Проценко зі своїм вересневим заробітком вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Далі не менш зручно розташувався секретар міської ради Юрій Гриценко. У минулому місяці йому нарахували вісімдесят дві тисячі вісімсот тридцять дві гривні зарплатні. Шоста сходинка у віцемерки, яка відповідає за медицину у місті. Ольга Усанова напрацювала у вересні на сімдесят дев'ять тисяч сто тридцять дві гривні. Майже наздоганяє пані Усанову перший віцемер Володимир Пилипенко із зарплатнею сімдесят чотири тисячі вісімсот вісімнадцять гривень. Передостаннім у рейтингу чиновників із захмарними заробітками цього разу став заступник міського голови Дмитро Кравченко. У вересні він поклав до кишені сімдесят три тисячі п'ятсот тридцять одну гривню зарплатні.
Ну і остання сходинка у віцемера із питань комунальних. Іван Москалик минулого місяця заробив шістдесят шість тисяч шістсот тридцять гривень. Ну і на сам кінець не можемо не відзначити, що зарплатам кременчуцьких топ-чиновників нині можуть позаздрити і владники інших міст країни, і навіть державні урядовці. Приміром, наш мер пан Малецький зі своїм вересневим заробітком у понад сто п'ять тисяч гривень обігнав навіть прем'єр-міністра України Юлію Свириденко, яка у вересні отримала дев'яносто тисяч гривень зарплатні. У мера Львова Андрія Садового, як інформують ЗМІ, у минулому місяці заробіток склав вісімдесят одну тисячу п'ятсот сім гривень, що знову-таки менше, аніж кладе до кишень міський голова Кременчука.
Наш випуск триває до інших тем. Останніми вихідними жовтня на стадіоні «Кремінь-Арена» стартував турнір за кубок пам'яті Олега Бабаєва. У першому поєдинку зійшлися дві кременчуцькі команди – міський футбольний клуб «Кремінь» та футбольний клуб «Будівельник». Як проходила гра, які емоції вирували на трибунах і чим завершився дебютний матч турніру, бачила наша знімальна група. Більше розповість Леся Жуйкова.
Цієї неділі як на футбольному полі, так і на трибунах стадіону «Кремінь-Арена» було, так би мовити, гаряче. Емоції, вигуки, прапори і щире вболівання за своїх. Серед вболівальників Олександр із сином Захаром. За їх словами, не пропускають жодного матчу місцевих команд. Хоча в родині своє маленьке суперництво. Тато тримає кулаки за «Кремінь», а син – палкий фанат «Будівельника».
А чим тобі подобається ця команда?
Не знаю, вона мені понравилась, як вони гарно грають.
Часто приходите на їх?
Завжди. Як тільки случається время, то завжди приходжу. У нас спортивна ігра з сином, ми друг проти друга. Для того, щоб інтересніше було вболівати.
На трибунах зустрічаємо і пана Ігоря. Чоловік називає себе справжнім прихильником футболу. Каже, для нього головне не результат, а сама гра, азарт і атмосфера на стадіоні.
Дуже люблю футбол з маличку, з десяти років. Ну, хоч мені вже сьомий десяток пішов, але я не пропускаю. Я цілий сезон оце на них проходив, нормально, ну, люблю, болію за них.
По той бік арени найвідданіші фанати міського футбольного клубу «Кремінь». Серед них родина пана Олександра, яка в повному складі цього дня прийшла підтримати улюблену команду.
У мене син он менший ходить теж на Кремінь і <laughs> теж тож за своїх і вболіваємо. Бажаємо їм перемоги, впевненої, гарної гри, щоб не підвели тренера свого і грали злагоджено.
Сам же тренер команди Ярослав Здирко зізнається, гравці вмотивовані, а очікування від матчу – це гідно почати турнір.
Настрій чудовий, стартуємо в турнірі пам'яті е, мера Олега Майдановича Бабаєва, який зробив великий внесок е, в розвиток нашого міста і е, футболу. Тому настрій чудовий. Ми таки, тим самим е, хочемо про те, щоб його не забували. Готуємося, що називається, е, з подвійною енергією, тому що сезон якраз зараз в розгарі і сил у хлопців багато, тому я думаю, що турнір видасться насиченим і цікавим.
А щодо самого матчу, то вже в першому таймі ініціативу тримали гравці М Ф К «Кремінь», відкривши рахунок влучним ударом у ворота суперника. Та «Будівельник» перехопив темп і до кінця тайму зумів забити двічі. Тож із рахунком два один «Кремінь» поступився «Будівельнику».
Уступили в боротьбі, а так загалом була рівна гра.
Як оціните противника?
Ну, сильна команда, комплектована, зіграна, хороші легіонери.
Хоч і протягом гри подекуди дощило, гравець переможеної команди Дмитро зауважує, для справжнього футболіста погодні умови не перепона, а навпаки додатковий виклик і навіть плюс у грі.
Гра дуже була цікава проти нашої молоді, яка, на мою думку, дуже амбітна. Хочу побажати їм, ну, побільше, як це сказати, терпіння, та все в них буде. А так, ну, по нашій грі ще не так добре, але будемо працювати над тим, щоб покращити наші якості та зростати якомога краще.
Якщо я не помиляюсь, я спостерігала за матчем, вас ні разу не змінювали.
Та, ну, у мене позиція центральний захисник, це така позиція, ну, коли потребує заміни, там або травма, або там, не знаю, або травма, або яке ще там може произойти щось.
Перший тайм був, хоча забили два гола, був менш такий повільний, а другий тайм був такий насичений боротьбою, і всі, кожен хотів забити, виграти. Так що я, я вважаю, що вболівальникам сподобалась гра.
А турнір за кубок пам'яті Олега Бабаєва, за словами тренера, лише набирає обертів. Попереду ще чимало поєдинків та інтригуючих матчів.
І завершимо наш випуск акордом синоптичним і поки що незмінним, бо і завтра, двадцять дев'ятого жовтня, у Кременчуці дощитиме. Температура повітря коливатиметься від п'яти нічних до дванадцяти плюсових в день. Дутиме легкий вітер зі швидкістю вісімнадцять кілометрів за годину. Насолоджуємося останнім зухвалим тріумфуючим сплеском перед обличчям холоднечі, що насувається. Проте синоптики запевняють, що останні дні жовтня ще дихатимуть нам теплом. Тож теплого затишку у вашій оселі, доброї всім ночі і побачимося вже наступного дня. Час новин незмінний, двадцята сорок. Бувайте здорові!